Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про рідкісні генетичні захворювання. Останній день лютого оголошено Міжнародним днем недуг, які дуже рідко зустрічаються серед населення. Ці хвороби, на жаль, невиліковні, тому потребують особливої уваги медиків та суспільства. За статистикою, приблизно 5% людей на планеті мають бодай одне рідкісне захворювання. Пацієнтів з рідкісними хворобами часто називають сиротами медицини, оскільки складно маловідому недугу діагностувати. Деякі захворювання є настільки рідкісними, що навіть дуже досвідчені лікарі зустрічаються з ними один раз в житті або взагалі ніколи не зустрічаються.
Навіть якщо в світі є тих пацієнтів 10 тисяч, чи 5 тисяч, чи 200 хворих, чи зараз про деякі нозології описують, що виявляються нові, 2-3 пацієнти, щоб їм можна було надавати певну якусь допомогу, враховуючи досвід, який є в світі.
За різними оцінками міжнародних експертів, у світі існує від 5 до 8 тисяч різних рідкісних захворювань. Серед них зустрічаються екзотичні недуги – синдром Кабуки в Європі зареєстровано біля 300 випадків, синдром Палістера Кіліана – 30 випадків, прогресуюча кісткова гетероплазія, хвороба Німана-Піка, хвороба Гоше тощо. Є й такі, що зустрічаються частіше – муковісцидоз, гемофілія, різні форми раку, мієлома, хвороба Альцгеймера, хвороба Гентингтона та інші.
Вони називаються орфанні хвороби. Орфанні – це від слова сирота, сиротинські, тобто що вони не так часто розповсюджені. І сюди відносяться всі захворювання, які зустрічаються з частотою просто в загальному популяції рідше, ніж 1 на 2,5, 1 на 3 тисячі серед здорових.
В Україні не ведеться наразі статистика щодо рідкісних захворювань. Досліджують приблизно 4 сотні недуг такої групи. Крім того, вже визначені деякі рідкісні захворювання, які потребують державних програм і коштів для лікування. Їх окреслили нещодавно науковці і лікарі-генетики.
Сюди належить фенілкетонурія, сюди належить муковісцидоз, сюди належить мукополісахаридоз, сюди належить хвороба Гоше, сюди належить гемофілія, сюди належить дитяча онкологія і сюди належить нанізм, тобто низькорослість, карликовість. Це 7, на які на сьогоднішній день держава може виділити кошти, тобто буде розглядати, буде давати позов до Кабінету міністрів щодо виділення коштів на лікування таких діток.
У Європі хвороба вважається рідкісною, якщо вона стосується менше ніж однієї людини на кожні 2000 населення. Одним із найбільш відомих з-поміж рідкісних, які добре діагностуються, є муковісцидоз та фенілкетонурія.
Щорічно приблизно ми по Львівській області, у нас народжується 28-29 тисяч діток, то приблизно ми, кожен рік не є подібний, але в середньому це є дві дитинки в рік. По муковісцидоз набагато більша частота популяційна, це приблизно 1 на 4, 1 на 3 тисячі новонароджених, так воно і є, так і зустрічається. Носійство є з частотою 1 на 100, майже 1 на 50 гетерозиготних носіїв. Всі новонароджені скринуються на 4 захворювання. Тут саме основне завдання – вірно зробити забір з п'яточки в день виписки і вчасно доставити цей матеріал, ці папірчики, скажімо так, в нашу скринінг-лабораторію.
Частота того чи іншого спадкового захворювання може бути різною в регіоні. Наприклад, фенілкетонурія у Львівській області зустрічається в одному випадку на 10 тисяч новонароджених, а у сусідній Івано-Франківській області виявляється один випадок на 6 тисяч.
Ясно, що ми не лікуємо причини, тому що це би могла зробити тільки генна інженерія, тобто забрати хворий ген, вставити здоровий ген, ну, грубо кажучи, так? В даному випадку кожне захворювання лікується симптоматично. Тобто, якщо, наприклад, це фенілкетонурія, так, там утворюється в організмі забагато білка фенілаланіну, який не розщеплюється далі і проходить через бар'єр гематоенцефалічний і уражає центральну нервову систему. Народжується здорова дитина, а щойно на 6-му місяці з'являються перші симптоми, такі як можуть бути судоми.
Фенілкетонурія потребує замісної терапії приблизно до 9-річного віку, коли завершується формування центральної нервової системи. Відтак дія пошкоджуючого фактору не така впливова.
По-різному, скажімо, мукополісахаридоз навіть і при, скажімо, лікуванні тими ферментами, це може бути 5, 8, 10 років. При нелікуванні значно менше. Ну, залежить, яка форма лікування. Так? Якщо муковісцидоз, так, його лікують і добре лікують, то в середньому продовжується тривалість до 30-30 з чимось років. Раніше були до 20-22. Тобто ясно, що лікування воно допомагає однозначно.
Серед рідкісних хвороб є такі, що притаманні певній території, де найчастіше фіксується певне спадкове захворювання. Наприклад, є недуга, яку спеціалісти генетики називають слав'янським синдромом, який реєструють у Чехії, Польщі та Галичині.
Синдром хромосомної ламкості Німеген. Німеген – то від міста в Голландії, коли вперше це захворювання було виявлено в родині чеських емігрантів.
Вважають, що під час реформаторських воєн, коли протестанти тікали з Чехії, то було два шлейфу того, власне, тої втечі, і один шлейф пішов на Західну Європу, а другий шлейф пішов до нас.
Той факт також підтверджує те, що зі 42 випадків синдрому Неймеген, що виявлені в Україні, 32 саме у західному регіоні.
Ззовні, власне, перша ознака, яку можна ще, власне, викрити ще при народженні, це є мікроцефалія, зменшений обвід головки. От. І ті діти, в принципі, переважно вони ще відстають з ростоваговими своїми показниками, вони народжуються з меншою вагою, з меншою довжиною тіла. От. І вони на першому році життя нічим не проявляється це захворювання, бо дитинка отримує материнське молочко, в якому є імуноглобуліни. І весь імунний необхідний набір вона отримує. На другому році життя дитинка вже відмовляється, переходить на звичайну їжу, правда, і вона вже не має, от, власне, того донорства тих імуноглобулінів. І тут, на другому році життя, дитинка починає постійно хворіти.
Якщо вилікувати таких дітей неможливо, оскільки генетично організм позбавлений захисного інструменту, однак зарадити може допоміжна замісна терапія.
В переважній більшості це є метаболічні хвороби, порушення обміну речовин, де брак якогось ензиму, якогось фермента. І якщо цей фермент дати, то буде приблизно така ситуація, як у нас зараз є з лікуванням цукрового діабету першого типу. Немає інсуліну, ми даємо інсулін.
Саме таким чином можна допомогти дитині ще з однією рідкісною хворобою – з мукополісахаридозом, коли відсутність одного з ферментів в організмі впливає на нормальний обмін речовин.
Дитинка родиться з звичайною там печінкою, селезінкою. І вдруг росте, печінка і селезінка щось наростають, гриж, кил не було, і вони ростуть. Появляються грижі у діток, що свідчить про слабість сполучної тканини.
Якщо приймати замісну терапію, то можна дитині призупинити розвиток хвороби і подовжити життя.
Вони потребують приблизно 40 тисяч євро в рік. Тому що це є для одної дитинки одна, дві, два флакончики, які треба капати щотижня, раз в тиждень, внутрівенно.
Є й інше рідкісне генетичне захворювання – хвороба Гоше, при якій відсутній фермент, який розщеплює ліпіди.
Хвороба генетична, яка розвивається через брак фермента, дуже важливого фермента. Не забуваємо, що у нас в організмі відбувається не лише синтез, наробка необхідних білків, але в певний час повинно відбутися їх руйнування, бо вони вже свої відпрацювали, на їх місце мають прийти нові.
І, власне, цей катаболізм, руйнування, зворотний обмін речовин, він є дуже важливий, в його участі приймають участь дуже багато різних ферментів. І от ця хвороба Гоше – це є брак одного з ферментів руйнування.
Як правило, хворобу Гоше діагностують, коли спочатку звертаються із скаргами на анемію.
Якщо прийде така дитинка, і в неї будуть вже якісь аналізи, і лікар побачить, що є втомлюваність, є анемія, є зменшена кількість тромбоцитів, є збільшена печінка, селезінка, болі в кістках і історія переламів, такий лікар відразу подумає про хворобу Гоше. І якщо така дитинка попаде в наш метаболічний центр в київській лікарні «Охматдит», цей діагноз підтвердиться, вона повинна отримувати державне лікування. То є десятки тисяч євро. Але держава, коли вже брала, має такий досвід, держава бере на себе таку відповідальність. Вони приїжджають раз на 2 тижні на крапельницю, їм впродовж там 2 годин вони отримують той лік, і впродовж 9 місяців до року майже не видно жодних симптомів. Дитинка повністю повертається до життя.
Лікування таких пацієнтів симптоматичне. Вилікувати повністю захворювання неможливо, оскільки ген виправити ми не можемо. Уникнути і передбачити це теж неможливо.
Насправді кожен з нас є носієм якихось генів рецесивних захворювань. І якщо, наприклад, я носій спінальної аміотрофії, а мій чоловік носій фенілкетонурії, то в нас нема ризику народити дитину ні з спінальною аміотрофією, ні з фенілкетонурією. Але якщо через так випадок трапляються двоє носіїв однієї тої самої хвороби, наприклад, муковісцидозу, то 25% шансу, що в них будуть хворі діти.
Після першого року життя звертається увага на такі дрібниці. Це відставання в фізичному розвитку, відставання в розвитку розумовому, це, скажімо, певні захворювання, які не піддаються звичайним методам лікування, хронічні там бронхіти, пневмонії і тому подібне. Тобто, коли у дитинки є порушення зору, слуху, нюху, на це теж треба, якщо такі тривалі алергічні реакції, на це все треба звертати обов'язково увагу і однозначно дитини не тільки до вузького спеціаліста, або хоча б до вузького, який, знаючи елементи генетики, скеровує до генетика.
Попри симптоми і наслідки рідкісного захворювання, проблеми у більшості хворих схожі. Це передусім малодоступність правильної діагностики, відсутність достовірної експертної інформації, тяжкі умови адаптації та перебування в суспільстві, труднощі в отриманні лікування та догляду.
Спільне, на мою думку, що для всіх їх об'єднує і що можна зробити без таких величезних фінансових вкладень, це те, що ми маємо тим сім'ям перше надавати розуміння і підтримку.
На сьогодні в Україні відсутня точна статистика захворюваності на рідкісні патології. Вважається, що це 5% мешканців. Приблизно 8 з 10 випадків мають генетичну природу, а інші є наслідком бактеріальних або вірусних інфекцій та алергічних реакцій.
Кількість рідкісних захворювань постійно зростає. У світі майже кожен тиждень науковці описують 5 нових патологічних станів. Це пов'язують насамперед з покращенням діагностики та розвитком людства, а також погіршенням екологічної ситуації на планеті. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».